Збройні сили України закріплюються на лівому березі Дніпра.
В Киеве, кажется, начали готовиться уже к следующему наступлению.
Здійснивши масштабну наземну операцію, Збройні сили України просунулись на окупованій частині Херсонщини. Про це зазначається в аналітичному звіті Американського інституту вивчення війни. Згідно з геолокаційними кадрами, ЗСУ просунулись до північно-східних Кринок, що за 27 кілометрів на схід від міста Херсона та за 2 кілометри від річки Дніпро. А рашистські зе-пропагандисти підтвердили присутність українських військових біля Кринок і Антонівського шосе та залізничних мостів. І ще стверджується, що наші штурмові загони тимчасово просунулись далі в населений пункт аж до дороги Козачі Лагері Кринки Корсунка. Однак подальшому просуванню поки що заважають авіаудари ворога. Нагадаємо, напередодні видання Associated Press повідомило, що українські морські піхотинці висадились на окупованій частині лівого берега, що на Херсонщині.
Українські оборонці вкотре перетнули Дніпро і закріпилися на лівому березі Херсонщини. Така інформація вже кілька днів шириться в інтернеті. Аналітики Американського інституту вивчення війни опублікували звіт, в якому йдеться, що упродовж 17 та 18 жовтня морпіхи ЗСУ прорвалися на окуповану частину Херсонської області в Олешківській громаді. Кадри з геолокацією зайнятих військовими рубежів, датовані 19 жовтня, демонструють, що сили оборони вели бій на північних околицях села Кринки. А в даних наступних днів йдеться, що українські бійці продовжили наземні операції і закріпилися у Кринках. Це 27 кілометрів від Херсону та 2 кілометри від річки Дніпро. Наші воїни посилили свої позиції і біля Антонівського шосе та залізничних мостів. Зіткнення з ворогом тривають поблизу селища Піщанівка.
Дійсно, місцеві чують потужні бої, які відбуваються в районі Кринки. Кринки – це вже ближче до Нової Каховки, і в Новій Каховці саме чутно про те, що йдуть дуже потужні бої. Наш Генеральний штаб закликає зберігати інформаційну тишу з боку якраз роботи хлопців на лівому березі Дніпра. Але є інформація все ж таки, що сили спеціальних операцій, морська піхота виконує бойові розпорядження на лівому березі Дніпра.
Присутність українських військових вздовж берегової лінії Дніпра на лівобережжі наробила паніки в інформаційному просторі росіян. Московицькі військори днями заявили, що ЗСУ розгромили війська окупантів та прорвали першу лінію їхньої оборони. А у селищі Кринки вони захопили плацдарм. У проросійських телеграм-каналах несеться, що цього разу ЗСУ спрямували значніші сили, аніж у попередніх рейдах. Такої думки й Американський інститут вивчення війни. Аналітики стверджують, Крайня операція на лівому березі Дніпра значно масштабніша за попередні.
Всі острови Дніпровські давно вже під нашим повним контролем, і звідти постійно йде робота по лівому берегу. Але наразі вже задіяні не тільки спецпризначенці, наразі пішла морська піхота. Це може бути, підкреслюю, може бути останньою фазою, підготовкою до того, щоб все ж таки повернутися до плану А. Тобто вже саме зайняти повноцінний великий плацдарм і на нього перекидати механізовані частини з технікою. Але чи це станеться, чи все ж таки це закінчиться дуже потужним, але рейдом, я думаю, що стане зрозуміло десь в межах тижня, ну, навряд чи швидше. От поки іде така, скажімо, проміжна ланка.
Після деокупації правобережжя Херсонщини ЗСУ мали намір просуватися далі, однак у червні, аби стримати контрнаступ на цьому напрямку, загарбники підірвали Каховську ГЕС. Та це не завадило українським воїнам здійснювати систематичні операції на лівому березі Дніпра упродовж літа та осені. Вочевидь, за даними аналітиків, вони є частиною великого плану зі звільнення поки що окупованої частини Херсонщини.
Звісно, знаю, і те, що буду повторювати постійно, що наші дії останнім часом, вони чітко дають такий меседж, що йде дистанційна деокупація Криму. Я постійно, коли зустрічаюсь з військовими, там, з партнерами, буваю на різних заходах, я просто наполягаю на тому, що от ці червоні лінії, про які казав там Путін, вони нічого не стоять. І Крим зараз знаходиться в такому стані, що я впевнений, що наші рухи військових наших правильні. І розумієте, от коли з нашими там розмовляєш, от питання ставлю, да як там у вас справи? Вони кажуть, нормально. Я кажу, а що нормально, що там з синами, що там з бензином, що там з роботою, що взагалі, який настрій? Вони кажуть, все погано. Я кажу, а щось нормально. Вони кажуть, так погано же для них, і це нас радує. І тобто, от ви от зараз вже жовтень, ви хоч слово чули від цих колаборантів, оцих тварей, що йде підготовка там до наступного сезону в Криму, да? Все, нема таких меседжів. Вони зараз, єдина їх мета, яким чином зберегти все, що награбували, і свалити з Криму. От наші дії, от такі постійне нагадування, що ми будемо доставати будь-яку точку в Криму нашої зброї, воно там деморалізувало дуже, дуже от і окупантів, і особливо колаборантів. От те, що от вчора, позавчора і по Євпаторії, і по Сакам, і те, що наші зараз показали ще один вид зброї, про який дуже багато дискусій йшло, я маю на увазі Атакамс, да, що це буде там Росії сприйматися як там дуже велике напруження, да, з боку Росії. Там. Це все намагання, ну, як сказати, щось там воздух приголомшити, але наші дії будуть постійними, от стабільними. Я думаю, нам дадуть і далі будуть давати. А цей мост дьявола російський, наскільки я зараз розумію, він не виконує ту функцію, яку вони хочуть, і тому більше уваги зараз тому шляху, який йде з Ростова на Маріуполь і далі сюди на нашу...
Пане Ахтеме, ми щиро сподіваємося, що окупанти вже починають пакувати в такому разі свої валізи, і хай вони теж це сприймають абсолютно серйозно. Але тим часом нам повідомляє партизанський рух АТЕШ про те, що армія Російської Федерації почала передислокацію значних сил та засобів в Джанкой. Чи розумієте ви логіку цього переміщення? Чому обрана саме ця точка і що може відбуватися далі?
Да, розуміємо і відслідковуємо. І те, що ми знаємо, де як вони рухаються по території Криму, це каже про те, що у наших військових, у нас з вами є можливість постійно відслідковувати ці рухи, тому що там є наші громадяни, і все більш, більш, більш вони скидають інформацію. Сам принцип передислокації так взагалі принцип Криму, концепція змінилась. Вона зараз має таку транзитну, да, територію, тобто на материкову нашу частину окуповану, це Херсонщина, Запоріжжя. Вони намагаються там, от на цій території більше створювати можливості для протидіяти нашому наступу, контрнаступу, тому що в самому Криму це неможливо створити такі умови. Там нема природних таких споруд, фортець, як є на материковій частині.